І не медіа центра Миколаївської обласної військової адміністрації з свою роботу. Сьогодні у нас спікер, заступник начальника управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації. Це Олег Медрочбаві. Вітає вам вас. Сьогодні ми поговоримо Добре. про діяльність Добре. управління охорони здоров'я. Будь ласка, спочатку поблоково розкажіть нашим шанованим журналістам про діяльність управління, а потім перейдемо до запитань. Будь ласка, дякую на сьогоднішній день. Заклади охорони здоров'я Миколаївської області працюють в штатному режимі. Ми надаємо Абсолютно всі види медичної допомоги, як первинка, так і спеціалізовану медичну допомогу, не дивлячись на те, що ми маємо дуже велику кількість переселенців внутрішньопереміщених осіб з Херсонської області, яким теж надається медична допомога на безоплатній основі. ми не Требуємо у цих переселенців заключення нових декларацій, вони отримують допомогу, як і жителі нашої області. На сьогоднішній день в області працює 79 закладів, з них 39 закладів надають спеціалізовану медичну допомогу, 36 закладів це первинка. Є певні зміни в діяльності як в місті Миколаєві, так і в. По закладам охорони області в цілому. За минулий рік в місті Миколаєві було реорганізовано два пологові будинки. Вони були приєднані до першої міської лікарні, це перший пологовий будинок, і другий пологовий будинок <кій> був приєднаний до третьої міської лікарні. У нас зараз працює єдиний це третій пологовий. Будинок і ті два полові будинки вони працюють як відділення лікарень. Це є, думаю, дуже зміцно, тому що народжуваність в області зменшилась. Якщо у 2021 році було біля 7 тисяч, то за даними 2023 року, ми маємо всього 4,5 тисячі новонароджених дітей, в тому числі це половина які народилися у місті Миколаєві. Також реорганізації ми готуємося для, до спроможної мережі. Так? У нас по, з обласною радою ми розглянули і зараз реорганізовано до обласної лікарні у нас приєднані лікарні відновного лікування, шкіро венерологічний диспансер. Обласна стоматологічна поліклініка, а також офтальмологічна лікарня. До обласної дитячої лікарні приєднаний будинок дитини. І до фтизіопульмонального диспансеру ми зробили єдиний заклад, в якому сконцентрували інфекційні хвороби. Це інфекційна лікарня і лікарня, яка надавала допомогу хворим на ВІЛ-СНІД. Та гепатити. Зараз ці всі заклади об'єднані, вони вже реорганізовані. Чому потрібна ця реорганізація? Тому що малопотужні, малопрофільні заклади, вони в умовах сучасних практично не дієспособні. І для того, щоб зробити спроможність цих закладів, щоб вони не випали з. Нашого поля і вони надавали в подальшому медичну допомогу, так, об'єднали більш потужним закладом. На сьогоднішній день заклади контрактуються, готуються до контрактування на 25-й рік. На тій неділі Наталія Гусак це голова Національної служби здоров'я. В інтерв'ю з експертом ЮНІСЕФ Катериною Булавиною однозначно сказала, що в 2025 році буде зменшена кількість закупівлі послуг НСЗУ, так? будуть змінені певні вимоги до контрактування закладів. Зараз ми. Є зміни до первинки в проєкті, зараз є змінки до надання хірургічної допомоги. Там будуть трошки такі жорсткіші вимоги, тому враховуючи те, що наші заклади, щоб вони були спроможні, управління охорони здоров'я на сьогоднішній день вирішує питання для подальшого фінансування закладів, щоб заклади. Мали якісь гранди, так? І там, де буде зменшено фінансування від НСЗУ, ми розробляємо річний план для того, щоб забезпечити субсидію, щоб заклади надавали в повному обсязі безкоштовну медичну допомогу в подальшому. Враховуючи важливість і питання медичних послуг в безпечному середовищі, так, у нас три заклади в області: це Миколаївська обласна клінічна лікарня, Миколаївська обласна дитяча лікарня, Миколаївський клінічний госпіталь. Отримали від держави субвенцію для влаштування бомбосховищ. Так, Миколаївська обласна лікарня отримала загальна сума будівництва 98,1 млн, Субвенція з державного бюджету составила 68,7 млн. До фінансування це з наших джерел місного фінансування. Миколаївська обласна дитяча лікарня 73,9 З державного бюджету отримала 51,7 млн грн. І Миколаївський клінічний госпіталь 21 мільйон гривень. З державного бюджету отримано 147 мільйонів гривень. У 2022 році на початку війни в нас був прильот на територію обласної психічної лікарні. Там було повністю розрушено один корпус лікувальний, враховуючи все це. Зараз підготовлені проєкти для відновлення нашої лікарні, вона буде надавати зовсім в іншому об'ємі допомогу хворим, і цей заход розрахований десь близько на 200 мільйонів гривень. Щодо відновлення, так не відновлення, а мабуть, будівництво нового нового корпусу. Так буде правильно сказати. Щодо енергетичної безпечності. Всі ми були свідками відключення світла по декілька годин. Всі наші заклади ще з 2022 року працюють в повному в обсязі, надають медичну допомогу, не дивлячись на те, що є відключення світла. Завдяки МОЗ, завдяки ЮНІСЕФ та іншим благодійним фондам. Всі заклади забезпечені дизель-генераторами, всі заклади забезпечені паливом і всі заклади надають медичну допомогу, не дивлячись на те, що бувають блекаути. Також Миколаїв вже третій рік без питної води, враховуючи все це завдяки облдержадміністрації, також іншим. Гуманітарним фондом в нас в області 27 свердловин. Всі ці свердловини забезпечені осмосом. Всі наші заклади охорони здоров'я в місті Миколаєві отримали нормальну питну воду. Вона використовується не тільки для потреб лікарні, а також і для потреб населення, яке розташоване поряд з лікарнями. Також, враховуючи те, що є відключення світла для енергоенергетичної автономності, в закладах охорони здоров'я у нас встановлені сонячні батареї. Це Миколаївська обласна дитяча лікарня, Баштанська, Березанська, Вознесенська лікарня. Миколаївська лікарня, дитяча номер 2 це ПМСД 4 і 6. Зараз ведуться роботи по установці цих приборів на Первомайській центральній багатопрофільній лікарні, міській лікарні 3, а також Снігирівській лікарні. В подальшому в програму включені ЦПМСД міста Вознесенська та Нечаїнської громади. Також хотів би сказати, що управління працює за програмою Олени Зеленської. ТИЯК. У нас із 36 закладів, 30 закладів уклали пакет надання допомоги психіатричної дорослим дітям. У нас підготовлено більш ніж півтори тисячі наших спеціалістів, це лікарі. Фільдшери та медичні сестри, які надають психологічну допомогу, первинну. Якщо людина потребує більш глибокого лікування або нагляду, скеровується до центрів соціального захисту, де, де працюють психологи. Так, що ще? Це в принципі, якщо є питання, я готовий відповісти. Цифра, я готов вам надати цю інформацію. Дякую за запитання. Ми почали моніторинг ще з 12.08, коли тільки з'явилися перші випадки в діагностиці ковідної інфекції. На сьогоднішній день у нас зареєстровано 2843 випадки захворювання ковідом жителів Миколаївської області за минулу добу. Вперше виставлено в, первинки, в первинних закладах охорони здоров'я 150 -ти. особам цей діагноз, 130 виставлено в спеціалізованих закладах. Значить, на стаціонарному лікуванні на утро сьогоднішнього дня знаходиться 72 особи, виписано 27 особ, так, і 7 особ на сьогоднішній день померло. Від ковіду. Ви вакцинуватися зараз? Так, так. У нас достатньо вакцини. Це вакцина Pfizer, та якою ми вакцинували. У всіх закладах первинки ця вакцина є. По потребі звертайтеся до закладів охорони здоров'я. І, по-перше, я би рекомендував звертатися людям. Ті люди, які померли, це люди з тяжкою з хронічною патологією. І внаслідок захворювання ковіду привело до літального ісходу. Так що прошу людей старше 60 років йти і вакцинуватися для того, щоб профілактувати цю інфекцію. Ми вже її побороли свого часу, і хочу сказати, що на теперішній час вона протікає більш ніж легко, тому що ми. Коли та була епідемія, ми могли госпіталізувати тільки по 30 по 300-400 осіб за добу. Так, Через А наскільки зараз жителі області дійсно вакцинуються загалом? ми знаємо, що вакцина є, але чи населення? Я хочу сказати щодо вакцинації. На ковід, так, люди приходять і вакцинуються. <кій> Десь за добу 150 до 200 людей зараз отримує вакцину. Скажіть, будь ласка, діти зараз вакцинуються або тобто, педіатри пропонують дітям? Пропонують дітям, але ж у дітей вона протікає менш. Да, да. Я дуже вибачаюся да, стосовно реорганізації лікарні, ви казали, що зараз при підготовці контрактування є певні зміни і будуть більш жорстокі ще вимоги. І ви уточнюєте, що буде також пошук грантів для забезпечення лікарень. Це взаємопов'язано, тобто не дивлячись на те, що ми реорганізували зараз лікарні. Нам все одно виставляють ці більш жорстокіші вимоги, і буде складно все ж лікарням отримати ці пакет. Чому пройшла реорганізація? Якщо взяти ту ж інфекційну лікарню для заключення пакету потрібно 6-8 анестезіологів, в них було 3. При об'єднанні того, що ми зараз зробили в цій ми маємо по пакету ту кількість. Лікарів, яку необхідна, ту кількість медсестер, яку необхідна. Чому ми це зробили? Щоб заклади стали більш спроможні. Вони візьмуть більш пакетів для надання медичної допомоги. Як у нас був шкірявий венерологічний диспансер, в нього НСЗУ в свій час забрала пакет на амбулаторну допомогу. Зараз в складі обласної клінічної лікарні він отримує цю допомогу, це кошти. От тому ми готові к тому, що будуть е, жощі. І тому ми провели цю реорганізацію. Також бажано організації. Чи є ще десь проблеми з недофінансуванням? Як це було у ТІЗО хурмологічному центрі? Е, періодично ці проблеми. Возникають за платою НСЗУ. Вона може трошки пізніше перерахувати гроші, але ж ці гроші надходять і люди потім отримують більш. Зараз ми вирівняли повністю у всіх закладах заробітну плату. Всі отримують. У нас кредиторської заборгованості немає. Це вже проєкт. Це проєкт і кошти на відбудову. Вони вже зараз практично є, і зараз вже почнеться незабаром будівництво. Це державне фінансування. Так. Ну, да. دیکھو